Друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди по понеділках, огляду судової практики Великої Палати Верховного Суду, яка була опублікована за останній тиждень з шістнадцятого по двадцять друге березня цього року. Обов'язково підпишіться на YouTube, TikTok, де ви будете бачити мої відео на мої канали. А також не забудьте підписатись на телеграм-канал. Під відео буде в YouTube посилання, а в TikTok в шапці каналу посилання на мій телеграм-канал, де буде вже посилання на повний текстовий огляд цієї практики. І так, поїхали. <clears throat> Ну, Велика Палата зазвичай, знову ж таки, за цей тиждень виключно одне рішення з п'ятнадцяти, які були опубліковані там процесуальних документів, я маю на увазі там окремих думок і постанов, виключно тільки одне рішення прийняте як суд касаційної інстанції. От про нього я вам зараз і розповім. Дуже багато зараз останнім часом <clears throat> окремих думок суддів різних юрисдикцій стосовно там недопуску справ до розгляду, я маю на увазі Великої Палати. Знаєте, взагалі от так у стороннього спостерігача складається враження, що одна юрисдикція ем, просто робить щось негарно для іншої юрисдикції. Що там відбувається, важко сказати. Ну, схоже, що вони дуже-дуже друг друга не люблять і просто на зло один одному не допускають справи для перегляду, де є дійсно виключно правові проблеми. Ну, що маємо, то маємо. Що створили, то створили. Я вважаю, що в такому вигляді, в якому створена, вона вже з, за ці сім років, в принципі, продемонструвала, що її існування, воно не потрібно Україні, воно тільки шкодить правозастосувальній практиці. Тому потрібно все ж таки повертатись до палат окремих, і там, у разі, якщо рішення будуть прийматись <clears throat> разом, зачіпати різні юрисдикції, то вже робити там об'єднані ці палати, там адміністративної, цивільної юрисдикції, там кримінальної юрисдикції, господарської юрисдикції, тому що толку не буде. Ну, то таке. Зараз поїхали. Перше рішення, єдине рішення Великої Палати. До речі, я раджу дочекатись до кінця, дослухати до кінця, тому що в кінці буде також дуже цікаве рішення. Рішення Великої Палати, от воно єдине тут, <clears throat> воно стосується безпосередньо передачі з державної в комунальну власність земель історико-культурного призначення. І фактично заборона такої передачі. Ну, тут все зрозуміло. Знову ж таки, у нас є Держгеокадастр, чиї інтереси може представляти прокуратура, який на це не реагував, і дуже велика кількість таких справ, де прокуратура хоче обійти Держгеокадастр і сама подає, ніби зазначаючи, що нема <clears throat> уповноваженого органу. Ну, тут в черговий раз про це Велика Палата розписала, що це у нас уповноважений орган. Звичайно, оці, як і культурна спадщина, так і землі історико-культурного призначення, вони не можуть передаватись в комунальну власність і повинні знаходитись державні. Єдине питання, що робити е, тому орендарю, який на торгах е, виборов це право, платить, платив орендну плату за е, використання цієї землі. В чому він винен? І тут також відповіді немає. Звідки він міг взяти, коли він офіційно приймав участь, офіційно були торги, і чому він повинен нести оцей надмірний тягар? Ну, така ситуація. Тим більше саме з такими землями дуже велика кількість є зловживань, об'єктивно в практиці. Також до огляду війшла практика, я раджу познайомитися, особливо тим, хто займається оскарженням різних тарифів, щодо практики відшкодування витрат на житлово-комунальні послуги, адміністративна юрисдикція з вісімнадцятого року фактично по двадцять четвертий рік, тобто з лютого вісімнадцятого по лютий двадцять четвертого. За <clears throat> фактично ці шість років зібрана вся практика, в принципі, дуже цікавий тематичний огляд. І перерахунки, і призначення житлової субсидії, відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, неправомірності, відмов призначення субсидій. В принципі, дуже цікаво, і тих, хто займається, так в одному місці зібрана ця практика. Також йшов практика Касаційного господарського суду за останні два місяці, цивільного суду за лютий, знову ж таки, житлові, сімейні, там, в господарському справу про банкротство, правочини, вирішення пені, корпоративні спори. Ну, просто, щоб мати на увазі, я би радив би все ж таки підписатись на мій телеграм і там подивитись цей текстовий огляд. Також до огляду війшло рішення Конституційного суду України щодо гарантованого рівня соціального захисту прав громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Мова йде про перерахунок пенсій і обмеження верхньої межі пенсії. Фактично, це обмеження Конституційним судом визнано незаконним. Я думаю, що з цього приводу я зніму окреме відео, а може і не зніму, тут, в принципі, там особливо і говорити нема про що. Тобто, якщо пенсії були призначені і, відповідно, закон, закон, який обмежив розмір цих пенсій, він визнаний неконституційним, тому що нема передбаченості, зменшення гарантій і таке інше. Однак, з огляду на практику С П Л, якщо бути відвертими, пенсії можна обмежувати, як і зарплати можна обмежувати, однак я так бачу, що і суд, і Верховний суд, і Конституційний суд, вони бояться навіть про це згадувати. Ну, це можливо. Ну, в будь-якому разі, оці велика кількість справ, які були призупинені чи розглядались, зараз же будуть розглядатись на користь осіб, які отримують чорнобильську пенсію. Ну і ще <clears throat> два дуже цікавих рішення. Це наше рішення. Одне рішення – це Брусилівського райсуду Житомирської області про визнання інформації недостовірної. В черговий раз ми виграли позов про захист честі ділової репутації, який дуже не подобається нашим бідосям та поганцям, які можуть обрехувати людей, а потім розповідати, що ну, вони ж розмістили там інформацію, що це брехня. Ну, от нещодавно до Верховного суду дійшли, і єдине, що їх і врятувало, що ніби от розміщена інформація, що це брехня, ну брехню ми можемо розповсюджувати.
От така ситуація. І ще одне рішення Київського окружного адміністративного суду, де ми стягнули невиплачену заробітну плату за декілька років. Це пов'язано з тим, що спочатку адміністративним судом було прийнято рішення, яким визнано незаконним наказ про звільнення, тут мова йде про звільнення судді. А далі ми вже подали окремий позов і стягнули вже заборгованість з заробітної плати за весь час вимушеного прогулу. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, знайте про свої права. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо і рухаємось вперед. Допомагаємо З С У, допомагаємо Україні вистояти. Віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!